Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І продовжуємо ми говорити про Харків, про Харківщину і про людей. Два життя під однією обкладинкою до війни і під час неї. Це поетична збірка, в мене вона в руках, Іванни Скиби-Якубової. «Замість яблук» має назву, поділена на дві частини. Чому так сталося, зараз ми з вами прямо у Іванки і спитаємо. А, власне, в першій частині чуттєва тілесна жінка, в другій частині та сама жінка, але вже крізь призму війни, та, що протистоїть будь-чому, будь-кому і не має більше страху. А, привіт.
Привіт, дорога.
Я рада вітати тебе з тим, що в тебе вийшла книжка. Це перше.
Я рада, що я говорю про неї саме з тобою.
А перша книжка твоя.
Угу.
Е, ну, перше питання буде, чому в видавництві Старого Лева, а не десь в Харкові поблизу?
А, слухай, це теж насправді історія, історія війни, тому що якось так сталося, парадоксально сталося, що ми з Мар'яною Савкою, власне, засновницею і головною редакторкою видавництва, ми не були знайомі до двадцять другого року.
Угу. Угу.
У двадцять другому ми дуже багато спільно волонтерили. От не повіриш, якраз я поки чекала, чекала на зустріч з тобою, я <laughs> сиділа і розбиралася з документами на одну з машин швидкої допомоги, яку ми спільно купували для зенітників в Курахово.
Угу.
Бо, знаєш, в двадцять другому було якось не до документів, треба було швидко, швидко, швидко.
Так.
От. Ну і, власне, та, і ми тоді якось дуже здружилися, ми допомагали людям, які жили у нас в метро, літнім жінкам в першу чергу. Ми допомагали військовим, ми допомагали шпиталям, і от якось так, знаєш, виплилася якась така терпка жіноча дружба часу великого зламу. Ну і, власне, коли, коли Мар'яна запропонувала видатися у неї, то, ну, очевидним чином я не могла мати жодного заперечення, тому що це і про дружбу, і про довіру, і, власне, у В С Л цей рік так сталося, що у них такий поетичний рік, багато поетичних дебютів, не тільки дебютів.
Угу. Угу.
Хороша компанія, і тому, тому так.
Угу. Слухай, я пам'ятаю, що ще рік тому о, ти трішки брикалася, виходячи на сцену, <laughs> скажімо так.
Ну, чо трішки, я добре брикалася.
А, ну, один раз я силком вписала тебе десь, щоб, <laughs> щоб почути просто твої тексти, а потім вже був, було дев'яте лютого, по-моєму, да, твій день народження, коли ми вже вийшли разом почитати вірші.
Угу. Разом читали, так. Угу.
Змінилося щось з тобою за цей рік і особливо після видання збірки? Коли ти вже маєш оцю, я це називаю, знаєш, це оприявнену матеріалізацію, коли ти маєш її в руках, щось змінюється з тобою?
Угу.
Mm, да, знаєш, це якась така історія про... Знову я скажу слово довіра, я думаю, що воно у нас багато разів виникне в цій розмові.
Угу. Так.
Цього разу це вже про довіру до себе, да, про довіру, віру, про впевненість якусь в собі.
Угу.
Ну, а далі це ж як наркотик, ти ж знаєш, що як тебе цей, як уже один раз розв'яжеш, то вже все.
Угу.
Ти насправді, насправді, знаєш, це ще й про... Це про відгук, тому що в якийсь момент, от я на своїй харківській презентації, я почала з того, що, знаєш, я дякувала людям, які є в залі, бо багато хто з цих людей мене от там два роки ходив і смикав, коли книжка, коли книжка, коли книжка.
Угу.
І я кажу, що я вам дуже дякую, тому що якби без ваших питань я б думала, що це потрібно тільки мені і моїй психотерапевтці.
Угу.
Вот. А коли ти розумієш, що, да, що це не тільки якісь твої такі камлання в спробі не зійти, не зійти остаточно з ума за тих чи інших обставин, а що це якась історія, в якій люди можуть знаходити якісь відповіді на свої питання, якусь підтримку та якесь впізнавання себе. А, то, да, власне, тоді приходить якась сміливість, приходить якась, знову ж таки, довіра, да, до свого тексту, до свого письма, до, до свого досвіду.
Угу. А в анотації в тебе е, теж розділено на до і на після.
Угу.
І тут якраз момент, коли мені дуже цікаво про це поговорити. Бо написано, що в до жінки ще сперечаються з Богом, а після вже відверто йому протистоять. Ваню, на що ти з ним сперечаєшся?
Ну, слухай, по-перше, це стара хасидська традиція. Ти, якби, ти мусиш сперечатися з Богом. Ти, це гігієнічна процедура і для тебе, і для Бога. Ти час від часу маєш схопити його за бороду і кричати: «Ей, стоп, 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 стоп.
Mm.
Ні, так не піде, стоп, стоп. Ми щас попробуємо по-іншому». Е, да, цим, якби, хасидська традиція радикально відрізняється, там, скажімо, від православної, від християнської загалом, да?
Угу, угу.
Якби спротив, ну, згадай, згадай насправді, да, в старому заповіті, згадай Якова, який бореться з Богом, да, який просто, ну, буквально з ним б'ється.
Та.
Да? І, власне, а що ми зараз робимо? Ми всі, якщо, якщо не б'ємося з Богом.
А чому ти з ним б'єшся? Чекай.
А коли ти стоїш над розритими могилами в Ізюмі, тобі не хочеться спитати, а що происходит? Ну, ти не піднімаєш, ти не піднімаєш очі догори, не питаєш, Господи, а що ти, а що, а що таке? Тобі не хочеться сказати йому, ні-ні-ні-ні, стоп, давай підемо в інший бік.
Хочеться сказати стоп цій реальності, а він тут до чого? Чекай. Він з тобою, він за твоєю спиною стоїть і теж плаче.
Ну, ну дивися, ти бачиш, і теж плаче, ти бачиш, я вжила вираз е, «б'єшся з Богом», та?
Ага.
І українська мова, вона ж має таку велику розкіш е, полізначностей. Б'єшся з – це що? Це значить, що він з тобою, чи ти з, проти нього б'єшся, да?
Угу. Угу.
Ну і, знаєш, я би тут не ризикнула, може, піти, піти аж, аж так глибоко-глибоко, тому що, власне, оця історія цього запитання, ну, да, яке з'являється насправді в філософії, там, там, де, де був Бог під час Аушвіцу, да, і про яке ми...
Ну, ясно, що ми не знайдемо відповіді, і кожен знаходить її сам.
Е, та, і, але для мене, знаєш, тут важлива інша історія, це важлива історія про те, що ми не приймаємо зло. Та?
Угу.
Тобто навіть якщо у Бога є якийсь план на, на цю війну, чомусь, чомусь вона потрібна для, не знаю, для чого, для якогось балансу у всесвіті, Бог його знає.
Угу.
Ми не приймаємо, ми не стаємо на коліна, ми не кажемо, ладно, окей, давай, вбивайте нас. Ми, ми сперечаємося.
Ми, ми ні.
І так само, ну, ми ні, цим ми радикально відрізняємося, власне, від, від тої навали, яка нам протистоїть. Тато твій колись дуже добре сказав, власне, я з ним інтерв'ю робила. Хто не знає, то Наталкин батько, священник отець Віктор Маринчак, така дуже важлива, знакова для нас людина. От, і він говорив про те, що, дивися, нам протистоїть абсолютно некрофільська навала.
Так, так.
Та? Некрофільська. А ми натомість боремося за кожну травиночку, за кожний, за кожний мікроскопічний прояв життя. Ну, власне, ця книжка багато в чому теж про це, про, власне, оці такі, про, про, про святкування, про святкування життя.
Про те, що, про те, що ми не згодні з цією концепцією некрофільства.
Так, про те, що ми не згодні. Бачиш, мене інколи трошки дивує, коли кажуть про те, що це типу дві жінки, два життя. І, власне, ну, я і до анотації так трошки іронічно ставлюся, але не заперечую.
Хто написав анотацію?
Анотацію писав Сашко Стукало, мій редактор, один з моїх редакторів, другою була Оленка Гусейнова, теж поетка, наша добра подруга.
Угу. Угу.
І, ну, але я не заперечую якби такому прочитанню, просто для мене, ну, немає там двох жінок чи двох життів, та це, це якби, безперечно, є цей водорозподіл, він є у нас у всіх, да, оця лінія двадцять четвертого лютого, чи для когось вона раніше починається, да.
Угу. Так, так, безумовно. Або почалися інакші тексти, або
А, але, ну та що, ну ми ж то насправді війна то з нами ж не сталася двадцять четвертого лютого, правда? Вона ж почалася з нами в, да, на початку чотирнадцятого, як мінімум.
раніше. Або не закінчилося ніколи.
Або не закінчувалася останні років та триста.
Або ми під, під час, да, сто, триста. А, <laughs> ну, власне, моє усвідомлення було таким, мабуть.
От, і, ну, бачиш, тут же ж ще одна така штука є про цю тяглість, да, оцю якби геноцидальну тяглість, знову ж таки, те, що з нами якби творить наш сусід. Тому перший текст у цій книжці, він, власне, присвячений історії моєї прабаби, та, яка виходить з Котласа, куди, куди вони були якби депортовані з родиною після так званого розкуркулення.
Угу.
Та. І, ну, власне, мій початок, початок моєї приватної історії – це осінь тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Та. Я не можу пояснити себе без пояснення, власне, цього досвіду моєї прабаби, яка вертається, яка виходить, яка на, на жаль, може винести тільки одну дитину з двох, забрати з собою.
Угу. Угу.
Але разом з цією дитиною, да, фактично виносить нас усіх, хто від цієї дитини народився, від цього мого діда.
Угу.
Та? І е, тому, та, ну що, ця війна, вона давно триває, моя прабаба давно йде, баба йде, мама йде, я йду, ми всі когось на собі виносимо. І сказати, та, що це якісь е, різні жінки, та теж, мабуть, складно, бо, ну, десь генерально це одна, та, оце все це одна, тому що коли, коли геть, геть зовсім погано, та, так треба в ефірі сказати, погано, дуже погано, е, то і ти думаєш, що це практично не стягуєш, то що ти робиш?
Угу.
Ти обертаєшся на досвід своєї прабаби, ти розумієш, що якщо вона з Архангельських боліт дійшла до Інгулеччини пішки, то ну нічого, нічого, ти якось стягнеш, стягнеш.
Угу, угу. Ну, власне, то мені тут нагадало про початок повномасштабного вторгнення, коли було абсолютно фізичне відчуття, що всі твої прапра стоять за твоєю спиною і кажуть: дівчинко, ми вже ходили, ми то все бачили, і в тебе теж стане на то все сил.
Угу.
А, мені от цікаво, Олег Коцарев на Читомо написав про книжку Іванни Скиби-Якубової «Замість яблук».
Угу.
У письмі про війну авторка дуже чутлива до трагедій, смертей, руйнувань, болю, але вміє писати це все парадоксально життєствердно, не заклякло від жаху, а рішуче. Хоча й рішучість ця складається з напівтонів та нюансів, ну, на цьому цитату ми завершимо. А, власне, ось це, з чого ми й почали нашу розмову, да, про життєствердність, про протистояння некрофільській культурі і, мабуть, про гідність,
Угу. Та про гідність, про гідність, безперечно, ну,
про нашу, про цю незгоду якраз стояти.
ти розумієш, мені здається, що це те, що нас взагалі всі ці роки а, рятує, і недаремно ж ми революцію називаємо революцією гідності, да?
Так.
Оце наша негнучність, негнучкість хреб, хребта в хорошому сенсі слова, хоча так з роками вже іншою відчуваєш негнучкість в поганому сенсі.
Не гнучкість. Угу.
Та, але я, власне, там про цю неможливість, нездатність, нестерпність зігнутися, незалежно від того, про що це йдеться, да, чи про якісь такі приватні дуже речі, чи м- ширше. І бачиш, воно ж все дуже, м- дуже переплітається, ну, не тільки у мене загалом, там от в цій рецензії, що ти згадала, Олег, власне, коли говорить про це писання війни, він наводить як приклад текст, який взагалі, якби в моєму писанні жодного стосунку до війни не мав.
Угу.
А бачиш, а воно прочитання.
Вот. А воно читається як війна, і, ну, і це така дуже часта історія.
Угу.
Я й сама інколи щось таке читаю, така думаю, подожди.
Та-та-та.
А потім розумію, що ага, себто я маю на увазі, що ти пишеш про якісь дуже приватні речі, а, а воно читається, да, як про якийсь загальний такий дискурс.
Угу. А виявляється, ні. Вітаю в клубі. Угу.
Ні, так це, да, це зараз, ну, це, це зрозуміло, да, тому що насправді всі ці наші там приватні, любовні історії, родинні історії, вони ж інакше б все одно звучали, якби не війна, правда?
Да.
Mm.
Так. А, де той розподіл для тебе насправді на до і після?
Mm.
Ну, грубо кажучи, ти ж не стала писати інакше. Або навпаки зламала щось.
Ти знаєш, стала, стала, і це от цікава така штука. Ми про це говорили не так давно з Олечкою Іванівною Різніченко, однією зі співзасновниць Літмузею.
Угу.
Згадували в цій якраз розмові і тебе, і Олега Каданова, і Сергія Жадана, таку нашу когорту слобідських, слобожанських, харківських авторів і авторок.
Угу.
Ми говорили про те, що мова стишилась.
Угу.
Що ніхто з нас в стану, в цьому часі великої катастрофи не кричить. Мова дуже стишується.
Так, тобто мається на увазі, що ми не, це без істерики, ти про це, да?
Ну, немає лементу, та?
Немає елементу вереску, немає, і є просто, да, рик є.
Залишається, залишається такий є рик, безперечно.
Є, є, ну, тобто ми зараз перейдемо в якісь таке внутрішнє відчуття цієї мови, так, є рик, є прокльон, є злість, особливо на початку повномасштабного вторгнення. А наразі так, є спокійне, можливо, холодне, можливо, в чомусь сталеве, але...
Я би, бачиш, я би не сказала, що воно холодне, у всякому випадку, за моїми відчуттями, бо воно дуже гаряче, воно дуже м- кровоточиве, та?
Угу, угу,
І тут, от, ти добре вжила слово нутряне, тому що, ну, для мене це і є нутряне письмо, да?
угу.
Ми от, власне, з Оленкою Гусейновою на там перших презентаціях моїх якраз говорили про це письмо маткою, яке, та, ні, ну це навіть не, не, не наш з нею вираз, та книжка «Сміх медузи»
Прекрасно. Угу, угу, угу.
про це говорить. Але я, я насправді книжку не читала, але це той, той вираз, який я, власне, сама собі формулюю і відчуваю, тому що нічого іншого до письма у мене для вас, любі друзі, немає. Все це все одно дуже такі, справді, нутряні досвіди, досвіди, досвіди жіночі, і під час війни вони, вони дуже загострюються. Так от, про рик і про ці нутряні речі.
Мені здається, знаєш, що зараз немає, ну, навіть немає часу на цей лемент. Та, і залишається справді такий е, гарячий, але спокійний рик, і так, як перед, <laughs> перед і водночас під час стрибка.
Угу.
Та?
Угу.
Тобто ми от в цьому такому затяжному цьому стрибку.
Я тебе розумію, вибачай, що перебиваю, але <laughs> дивись.
Угу.
А це відчуття наше тут внутрішнє. Ну, тих, хто від час, весь час перебуває в загроженому місті, в загроженій країні.
Угу. Угу.
Я бачила абсолютно інакше сприйняття а, людьми, які зараз знаходяться в безпечному місці, в безпечних країнах, і вони якраз схильні до цього крику.
Угу. Ну, слухай, так, ну, зрозуміло, що різниця досвідів породжує різницю мови і різницю інтонації. Ну, це абсолютно нормально, абсолютно очевидно.
Угу.
І, знаєш, коли люди переходять на цей такий лемент, з одного боку, ну, ти якось навіть так ляк...
Просто лемент нас якби ем, позбавляє зброї внутрішньої.
Так, безперечно, але, знаєш, з іншого боку, ну, дивишся, думаєш, окей, там, слава Богу, що у вас є ще сили на цей лемент. Добре б ви їх кудись якесь інше русло направили замість, власне, цього такого самозжирання, да, і само, само, самодеструкції.
Угу. Так, бо це дуже енергозатратно.
А у нас немає, немає на це сили. Ми навіть Богу можемо просто, знаєш, видавати попередження.
Ні, можемо, можемо, звісно. У всіх, я думаю, були до нього питання. У багатьох вони є.
Були і є.
А, замість яблук.
Угу.
Чому замість яблук? Мені здається, що ця назва виникла задовго ще до появи книжки як такої, і навіть до думки, що може бути книжка.
Угу.
Це був, здається, якийсь один з твоїх хештегів на Facebook, один з перших, який позначав, так, власне, що він для тебе означає замість яблук?
Так, це був, був тег, під яким я збирала. Угу. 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 Е, слухай, я колись, я колись, коли я, власне, вже вирішила, що книжка буде, я вирішила, що я не буду відповідати на це питання, тому що, але я можу сказати, що, ну, якщо хочете знайти на нього відповідь, то можете зануритися в історію європейської культури, ви можете зануритися в українську поезію, можете вийти в сад до свого діда, чи де у вас є сад.
Угу.
І в кожному з цих місць, знаєш, в бібліотеці, в саду ви знайдете відповідь на це питання.
Тобі не перегукується з абрикосами Донбасу Любові Якимчук?
Ні, не перегукується. У нас з Любою, по-перше, абсолютно різна поетика, різне світовідчуття.
Так, так, так. Ну, ти ж розумієш, про що я.
І та-та-та, я розумію. Бачиш, Для Люби, наскільки я розумію, це така, перш за все, історія про втрачене. Та?
Угу.
І, ну, і, і мені ця метафора дуже зрозуміла, тому що у мене в Донецьку буквально залишилась моя абрикоса.
Угу.
Ну, в сенсі, буквально.
Буквально, так.
Да, на бабиному mm-hmm. дворі, і кращих абрикос я в своєму житті не їла. Вот. Але оці яблука, ну, вони не втрачені, вони абсолютно живі. Вони інколи перетворюються, знаєш, на очні яблука, а, вот, там запалені, скривавлені, та, але цей, вони абсолютно живі, і ми їх цілком збираємо.
Запалені. <laughs> Угу. Угу. Слухай, я б хотіла, щоб ти прочитала текст. Мені знаково те, чим закінчується книжка.
Угу.
А, так що я тобі навіть відкрию.
Ой, це прекрасно, мене позбавляють мук вибору, це чудово.
Е, та, бо мені здається, що в контексті нашої розмови це теж знаковий текст.
Яка ти уважна, уважна читачка, так.
Прошу. Я, та, навіть не маючи примірника на руках, я вмію, да, <laughs> побачити.
Угу. Винюхала просто, та, просто винюхала. Тепер це мої слова. Господи чорної ночі, ось я, витворена тобою на подобу тієї, котра мовчала у тиші скинії поруч з твоїм невіглаством, коли ти ще був молодим і усе, що міг, створювати і руйнувати. Півтони, Господи, півтони. Ось я стою в чорноті, оголена перед тобою, як у той день. Тоху й боху вовтузяться коло ніг, труться носами, Господи, як я втомилась від смороду хтонічної слини. І все ж таки ось я. Вся твоя, вся розплиста у твоїй темряві, віддана твоєму безумству, вшита у внутрішню оболонку твоєї жаги, повели мені. Я готова рушати з тобою у мороки, пробиратися на вивороти реальності, дотикатися фасцій і сполучних тканин світобудови. Тільки дихай поруч зі мною у цій пітьмі. Так, конденсуючись на поверхні моїх плечей, краплі витворять море, море витіснить море, мара подолає мару. Смерть, ти знаєш, що вміє смерть. Але це не вона. Це лиш подорож бахтармою. Ми з тобою прості чинбарі. Та, котра не змогла народити, стрінеться з кров'ю інакше. Той, хто не зміг прорости, голос дасть. Тепер слово за мною, Господи, жди, яке вимовлю на початку. І буде.
Так, власне, це от текст, який е- завершає цю збірку, та, який був написаний mm-hmm.
Угу.
в березні минулого року. І, знаєш, цікава така була історія, бо я два, здається, місяці після нього нічого не писала. Там треба було дуже важливо знайти оце слово, яке я вимовлю далі на початку, і буде.
Угу. Угу. Угу.
Ну, може, знайшла, знайшла, знайшла.
Знайшла. Що, що за слово?
А, ріка.
Так, хороше слово.
Хороше слово.
Хороше слово, багатогранне.
А, та. Вели...
Дуже потужне і для нашого міста потужне.
Велика ріка йде, та.
Угу.
Ну, це теж така, знаєш, і, і дуже приватна історія, і містеріальна історія, і історія про нас, мені здається, теж. Про нашу велику ріку.
Та, дуже цікаво, ну, дуже перегукується з тим, що я ще не можу анонсувати, але <laughs> поговоримо про це якось згодом.
М-м-м.
Як завжди, маленькі інтриги в неспішному ранку.
Інтриганка Наталка Маринчак.
Так. А, слухай, окей. А, найцікавіше, що ця книжка, ти взагалі поезії буває от після того, як ти поставив крапку, навіть після того, як ти вже видав збірку.
Угу, угу.
Вже відбулася перша презентація в Харкові. Що далі? Чи плануються ще якісь презентації?
Та ясно, ну, ясно планується. Перша була в Києві в січні, потім була така харківська домашня презентація.
Угу.
Зараз ми от з Оленкою Гусейновою разом поїдемо в такий міні-тур в Ужгород, в Львів, в Дніпро і в Кривий Ріг.
Угу. Угу.
В таких різних форматах попробуємо десь разом почитати, десь погратися і поговорити.
Угу.
Погратися з, власне, з аудиторією, і з текстами, і з нашими світовідчуттями. Тому що та є відчуття, є відчуття, що нам всім потрібне просто це співбуття, ця розмова, знаєш, на різний дуже вимір.
Угу. Угу. Угу.
Воно страшенно цікаво, як в різних містах насправді ти обираєш якісь різні тексти, як вони по-різному звучать, бо така перша публічна поява цієї книжки вже як книжки була у Львові восени на Землі поетів, на цьому великому поетичному фестивалі, який, власне, видавництво Старого Лева робило.
Так. Угу. Угу.
А, ну і це, знаєш, такі дуже різні, різні читання. Одна історія, коли ти стоїш там на величезній сцені під софітами, інша, коли це там якась маленька, маленький затишний простір, да, де всі свої, і, і коли ти відчуваєш таке максимальне співзвуччя, коли ти розумієш, що люди в залі, ну, переважно жінки, та проживають, власне, ту саму історію, коли ти їх бачиш і практично, ну, фізично відчуваєш.
Угу.
Тому, та, я думаю, що вона якби позвучить, ця книжка трошки, або не трошки, бо це про взаємообмін нашими історіями, та ми все одно... Ну, це ж не тільки моя історія, та, насправді, тут, тут є різні якби жіночі голоси, є дуже буквальні історії, дуже буквальні присвяти до дуже конкретних людей, написані тексти, і все це наш спільний, спільний досвід цього часу.
Угу. А для тебе поезія що це?
Ой, ти як мій тато. Я коли була маленька, а, а тато, власне, був дуже хорошим поетом, і от я пам'ятаю, як мені п'ять років, він садить мене на руки і каже, типу, до цього, для чого в світі потрібна поезія? Да? От здавалося б, є ж проза, от ми можемо. І ти знаєш, я, е, я страшенно вдячна йому за це питання тоді в дитинстві, бо я кожні там скількись років я знаходжу на нього якесь, якусь іншу, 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 да, інакшу відповідь.
Угу. Угу.
Інколи тобі здається, що це просто для того, щоб не зійти з розуму.
Угу.
Інколи тобі здається, що це для того, щоб сказати близькій людині щось, що ти не можеш сказати прямо. Інколи тобі здається, що це буквально твоя магія. Ну, типу, щось, чим ти перетворюєш, витворюєш світ, да?
Угу.
Це твій такий тип, тип заклинання.
Угу.
А інколи ж це твоя, твій єдиний спосіб такої справдешньої розмови з Богом, да?
Угу.
Пошук цього, цієї, цієї спільної частоти, цієї радіохвилі, на якої ми з ним говоримо. А, інколи ще якісь речі. А, та, ну, і насправді, да, це ж і про спосіб передати, передати досвід, та, той, який ти, може, буквально не можеш, не можеш переказати.
Угу.
Ну, він такий майже імерсивний стає, та, ти якусь таку тілесність пробуєш, пробуєш передати всіми цими історіями. Тілесність я маю на увазі, ну, тіл, це фізіологічне відчуття, та, цього
Ну, те, що я називаю оприявнити, от, знаєш, там якось, да, помацати.
оприявнення. Так, так, так.
Слухай, а, ти без поезії, можливо? Тепер?
Mm, А, от хороше доповнення про тепер, бо, бачиш, ми з тобою колись вже говорили про те, що я, приїхавши в Харків, я п'ятнадцять років не читала, не писала.
Угу. Угу. Угу.
Да, якби не читала, це все було б вже дуже печально. А, тепер, очевидно, ні. Тому що це, знову ж таки, якась фізіологічна історія, да, це щось, що вбудовується в твій обмін речовин, буквально ти вже так мислиш і так дихаєш.
Угу.
А, Власне, власне, ні. Але, знаєш, я би ще одну хотіла штуку сказати, бо ти мене, можливо, про неї не спитаєш, а мені важливо це сказати саме в харківському ефірі, тому що в цій Книжці як книжці, вже як в такому матеріальному артефакті, є ще одна дуже важлива складова, без якої вона була би, очевидно, трошки іншому, це ілюстрації Даші Хрисанфової, нашої з тобою доброї приятельки, подруги, абсолютно безумної жінки, яку я дуже люблю, яка дуже багато робить, яка дуже багато підтримує військових, військових у, в тому числі в дуже складних таких станах і періодах, яка малює в шпиталі, та?
Угу. Так.
І, власне, її така, її чутливість до простору, до тексту, до саду в найширшому значенні цього слова, та вона стала такою великою опорою цієї книжки, тому що Даша для неї намалювала з одного боку речі якісь дуже буквальні, а з іншого боку дуже багато шарові.
Угу.
І, ну, власне, вона ж їх як малювала? Вона малювала окремі сюжети на прозорих кальках, та, і потім ми гралися і складали їх в різні історії.
Угу.
Там є якісь речі, які з'являються, ну, один і той самий елемент та, в різних, в різних комбінаціях.
Угу.
І, ну, це, власне, те, як ми зараз і живемо. Да. Ми якби ці калічки прозорі наших сюжетів збираємо, перескладуємо і дивимося, а що вийде, якщо отак.
А вийшло щось хороше.
А вийшло щось хороше.
А, друзі, це з вами був «Неспішний ранок». А, розмовляли ви, ми з Іванною Скибою-Якубовою про її нову книжку поетичну «Замість яблук». Долучайтеся до хвилі Радіо Накипіло, продовжуйте на ній перебувати. Ну і ми поступаємося новинам, бо так. <laughs> Рада була тебе чути сьогодні тут.
Дякую тобі за початок ранку.
Друзі, новини на хвилях Радіо Накипіло.